Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. А сьогодні запитаємо в Таро, що буде далі в ваших стосунках. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, в безпеці. Сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу, на перемогу України в жорстокій, запеклій боротьбі з російськими загарбниками. Мої любі, молімося за нашу перемогу, за нашу якнайшвидшу перемогу. А сьогодні буде у нас розклад про стосунки, про те, що буде далі. А три позиції, три карти. Отож, починаємо наш розклад. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Запитаємо в таро, що буде далі в ваших стосунках. Отож, мої любі, починаємо. Перша позиція. Одинички, привіт-привіт. А, і так, що буде далі в ваших стосунках? Що нам в першу чергу скажуть аркани про того, кого ви загадали? Угу. Тут людина живе спогадами. Дуже, щось, щось дуже важливе, значиме в ваших стосунках було. Це, це фактично тримає ваші стосунки. Тут приємні спогади, ностальгія. А той, кого ви загадали, він, власне, цінує те, що між, між вами було, і, власне, це і тримає ваші, ваші стосунки. Тут як носталь... Але тут, власне, спогади, спогади. Тут багато про спогади, про минуле і, власне, показують вплив інших людей. До речі, інших чоловіків, інших жінок. А ви та, яку він згадує, але чомусь от тут інші жінки поряд. Добре, давайте запитаємо в таро, як він ставиться а, особисто до вас. Угу. До речі, тут, тут тема болі і розлуки. Людині боляче і по відношенню до вас цікаво.
Вибір шляху, вагання. А карти показують, що цей шлях і цей вибір, він схильний робити з оглядом на вашу реакцію. Але чомусь показують вашу відвернутість. І тут людині, до речі, боляче. Гарна новина в тому, що от ніби якийсь кризовий момент уже позаду, і, скажімо так, гірше вже не буде, але тема розлуки, вона болюча для нього. Тут є бажання ніби зорієнтуватися на вас в тому, а який наступний крок зробити. Угу. Тут про пристрасть, тут про непереборне бажання отримати, але чомусь розуміння того, що те, що він хоче від вас отримати, воно от якесь заборонене. Угу. Бажання контролювати. Угу. Щось заборонений, солодкий плід. А, добре, давайте запитаємо в таро. То що ж буде далі в ваших стосунках найближчим часом? Угу. Власне, карти показують, до речі, мої любі, гарні новини. Тут карти показують те, що ви виходите на наступний етап ваших стосунків. Ви, це крок вгору, і це тема договору і зафіксованого договору. Власне, карта підготовки до весілля. Власне, ви виходите вдалі в ваших стосунках, крок вгору, причому зафіксований, причому тут іде, ну, ніби при свідках. Угу. Карти показують наступний крок в ваших стосунках. Це, до речі, от тема проживання під одним дахом, вона от наближається, і це а, таке от, власне, позитивний, оптимістичний і конструктивний а, розвиток подій, тому що мова йде про домовленість зафіксовану. Порада вам. Хм. Цікаво, чомусь от необхідність Власне, карти радять вам от поки що зафіксувати той стан, який у вас є, і особливо нічого не змінювати, тому що ну, який би крок ви не зробили, він буде все одно от якийсь, ну, не такий болючий. В даний, в даний момент необхідно дочекатися того, що ще має відбутися. Тут дочекатися сюрпризу, не робити різких рухів. Різкі рухи будуть, ну, хоч в одному, хоч тут ніби показують два варіанти розвитку подій, а, але і один, і другий варіант розвитку подій буде достатньо болючий. Карти радять вам поки що особливо не, не змінювати, дочекатися того, коли ситуація проясниться. От буде ще, от, буде ще сюрприз, якого вам варто дочекатися. Так, на дні колоди сонечко, вітаю, мої любі. Обов'язково будуть гарні новини. Ваше, ваше завдання дочекатися. От зараз не треба, ну, як то кажуть, не треба пороти ту гарячку. От зараз це буде болісно, боляче і різко можна зробити невірний крок, помилитися і потім а, страждати. От цього не треба. Краще а, довіртеся інтуїції в потрібний час, ви здогадаєтесь, про, про який наступний крок треба зробити. А, власне, на дні колоди а, ситуація про те, що буде об'єднання, що, що буде прояснення, що буде прекрасний ресурс для когось навіть. Аркани показують, що можливе навіть народження дитини, навіть таке, дивіться, кому актуально. Тому от найближчим часом головне, не робіть зайвих різких рухів, а поки що це вам не потрібно. Що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові і радості були дома, на рідній землі. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, що буде далі в ваших стосунках? Що нам скажуть а, аркани а, про того, кого ви загадали? Що буде? Цікаво, цікаво. Угу. А тут, тут людина зациклена на... Угу.
Власне, угу. Дивіться, той, кого ви загадали, хотів би робити все за правилами, принаймні здаватися таким правильним і непогрішимим, але, власне, тема того, що є жінка, яка занадто яскрава, вольова, а, і тут явно от воля цієї жінки переважає всі його чесноти, правила і те, що він собі там хотів би, тому що на перше місце все одно виходить воля яскравої вольової жінки. Дивіться, в контексті вашої ситуації, про що це і чи взагалі, чи, чи, чи ваш це розклад, мої любі. Отож, давайте запитаємо таро по відношенню до вас, в яких енергіях той, кого ви загадали. Отут деструктивні енергії. Тут буквально дах знімає. Угу. По відношенню до вас. Угу. Цікаво, тут для того, щоб бути поряд з вами, для того, щоб був ваш зв'язок, йому треба дуже багато, ну, дуже відчутно щось, не те, що йому, тут тема руйнування його стабільності і, власне, цей, по відношенню до вас от тема суцільного катаклізму, тому що між вами є зв'язок, ви, звісно, його дуже приваблюєте, ви буквально його прив'язали. Але оцей зв'язок, він одночасно означає руйнування його, його попередньої стабільності. Хоча гарна новина, до речі, так, ще й аркан закоханий. Власне, тут іде тема таємного кохання. Дивіться, чи ваша позиція. Власне, ще й аркан закоханий, закоханих тут по відношенню до вас, і це дуже багато значить. А, власне, в контексті вас оці стіни, які необхідно зруйнувати, це ті стіни, які фактично його стримують, давлять на нього. І, власне, в, в контексті руйнування отого, що його стримує в вашу сторону, вивільняється колосальна кількість енергії. Тут в першу чергу йде, власне, про волю, про пристрасть в вашу сторону. Тим не менше, мова йде про таємницю. Угу. До речі, фігурує інша жінка. Хтось буде явно незадоволений тим, якщо у вас все буде добре. Мої любі. Що ж, давайте запитаємо в таро, То що ж буде далі в ваших стосунках з загаданою людиною? Що буде далі? Угу. Тут показують а, тему руху чоловіка, динаміки чоловіка а, в вашу сторону. Що буде далі? Угу. Що буде далі? Мої любі, карти показують <clears throat> довгострокові стосунки. Карти показують приїзд чоловіка, тему дороги для чоловіка, тут тема подорожі в цілому, куди він там їде, ну в контексті ваших стосунків, ну, от їде до вас. І, власне, тут чоловік рано чи пізно, тут тема все ж таки нерішучості чоловіка, але рано чи пізно все буде в тому напрямку, в якому ви, власне, вкажете. А тут тема стратегічних стосунків, і аркани показують довготривалі стосунки. Правда, можливо, це буде не швидко, не надто скоро, але мова йде про те, що отак от взявшись за руки, ви підете далі по життю. Порада для вас. Угу. Тут, до речі, вам абсолютно не слід бути відкритою і зрозумілою. Навпаки, карти радять вам бути великою мірою обережною, тому що ваше завдання – роззброїти ворога. Дивіться вже, хто там ваш ворог. Карти кажуть, що для вас важливо грати свою гру і бути готовою до того, що необхідно вчасно зреагувати і, ну, скажімо так, не дати, угу. Скажімо так, проти вас вже є заготовлений план, і ваше завдання цей план ем, роззброїти. І саме ідея е, того, щоб ви рухалися, ну, не напряму, а обхідними шляхами, а ідея того, що у вас має бути свій особистий таємний план, а саме це якраз і роззброює ваших недоброзичливців, і саме це дає вам можливість досягти того, що треба вам, того, що ви там собі задумали. Діяти треба виключно за своїм планом. Тут на дні колоди ось показують карту протиборства. А, звісно, ні в якому разі не можна бути легкою мішенню, легкою ціллю. Тут чоловік, до речі, розуміє, що ваша позиція на більш високому рівні, так йому хотілося б вас з цього п'єдесталу звалити, але не на ту напав. Тому майте на увазі, що ваша позиція сильна, але не слід всі свої козирі відразу викладати на стіл, мої любі. Що ж, такий, такий розклад для вас, мої прекрасні двієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові і радості були в себе дома. Мої любі, молімося за мир, молімося за нашу якнайшвидшу перемогу. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт, отож мої трієчки. А що буде далі в ваших стосунках з загаданою людиною? Що нам покажуть аркани? В першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? А заходить зі спини. Тут, звісно, людина непроста, тема таємничості, обдарованості творчої, певна містика, і ця містика, вона діє на вас, впливає, зачаровує. Карти показують, що той, кого ви загадали, це людина непроста, має от певну здатність і здібність впливати, буквально створювати гравітацію, притягувати до себе, що він, власне, і робить по відношенню до вас. Ну, але майте на увазі, що все ж таки заходить зі спини. Тут тема таємничості і а той, хто ходить такими от не надто освітленими доріжками. Він бачить дорогу, а там, де інші можуть її не бачити. Людина, яка має гарну інтуїцію. Угу. Що ж, давайте запитаємо в Таро по відношенню до вас, що цей Таємничий по відношенню до вас. Ну, власне, тут енергії угу, щедрі по відношенню до вас. Власне, тут йдеться, можливо, навіть про подарунок, про, про ресурсність в вашу сторону, про бажання тішити вас і обдаровувати. По відношенню до вас є тема в контексті. Власне, йдуть гарні енергії, щедрі енергії, але є от необхідність почекати. Може не терпе, ну, не терплячитися, ну, проявляти нетерплячість по відношенню до вас, але <clears throat> по факту тут необхідність дочекатися, дочекатися ситуації в контексті вас це стосується якогось матеріального ресурсу по відношенню до вас. Власне, чомусь от все йде про гроші. А тут, можливо, дивіться, кого ви загадали. А тут е, великою мірою є ідея того, що є якийсь от спільний матеріальний ресурс, якийсь, який вас пов'язує, щось все ж таки пов'язане з грошима, а і цей же ж фактор вас може обмежувати, чи його обмежувати, тут скоріше його обмежувати. Добре, давайте запитаємо в таро, а, то що ж буде далі в ваших стосунках? Угу. Карти показують те, що той зв'язок, який між вами є, він, він буде залишатися навіть на відстані. Карти показують, що саме цей зв'язок, який по факту між вами є, ота гравітація, яка між вами є, вона врешті-решт притягне, до речі, достатньо швидко притягне швидкі зміни. Карти показують швидкі перспективні, тема швидких змін. Що за... О, до речі, до речі, тема договору, тема а, святкування, тема виходу ваших стосунків на новий рівень. Вітаю, мої любі. А, прекрасні аркани, причому швидке зрушення в сторону, в сторону договору, причому інші люди навколо.
Це як карта заручин. Тут підвищення в статусу ваших стосунків однозначно. Хочу запитати в таро про пораду для вас. До речі, от карти радять вам абсолютну безініціативність. Карти радять вам сприймати розвиток подій в такому вигляді, як він є, і нічого не намагатися змінити, прийняти це як ну, от певну даність. Абсолютно інертна ваша позиція, аркан повішений. Карти радять вам прийняти от певну реальність в контексті, в контексті розвитку подій, в контексті того, що буде далі. Це залежить, до речі, ви, тут важливо зрозуміти, все ж таки ви не здатні, от принаймні найближчим часом ви не здатні впливати на розвиток подій. Тут просто от немає такої опції. Тут втрутилася сама доля і є моменти, які не залежать від вас, навіть якщо ви будете, до речі, а от не треба, навіть якщо, якщо ви будете намагатися от, ну, щось штучно змінювати, проти, ну, от противиться а, тому розвитку подій. Тут, до речі, можуть бути достатньо болючі, болючий розвиток подій, тому от не треба. Не треба найближчим часом проявляти активність. Тут навіть активність для вас може бути, проявитися якимись болючими результатами. І що ж, мої любі, на дні колоди у нас чудова-чудова трієчка жезлів. Карти показують для вас нові перспективи і можливість обирати для себе те, що вам більше підходить. Карти кажуть, що ситуація для вас на, на, на тлі того, що є зацікавлені вами, в тому числі інші чоловіки, і це дає вам гарний, гарне тло, гарну вашу позицію для того, щоб той, кого ви загадали, цінував вас, розуміючи, що ви в тому числі цікаві і іншим чоловікам. Що ж, мої любі, такий розклад для вас.
Тож, звісно, ні в якому разі не треба демонструвати свою зацікавленість, нехай він переживає. Якщо ж навпаки ви почнете більше проявляти свою зацікавленість, от тоді то якраз можуть бути неприємні, навіть болючі ситуації для вас, тому от не треба. Краще, краще в даному випадку особливо не проявляти активність. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові і радості були в рідному домі, на рідній землі. Мої любі, молімося, молімося за нашу перемогу. Нехай швидше буде перемога України і радість для всіх українців. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, до побачення.